Lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop.
Пізня осінь тихенько ступає по землі. Дерева вже скидають свої останні листочки та падають на землю. Небо часто затягують сірі хмарки. І здається, що сонечко вже сховалося спати. Дме прохолодний вітерець, він жене сухе листя, ніби грається з ним. А ще восени часто йдуть дощі. То мрячать дрібно-дрібно, то раптом з хмаринок зіскочать великими краплями. Коли часто йдуть дощі, всі діти знають, що час взувати гумові чобітки. В них зовсім не страшно ступати по мокрих доріжках і стрибати через калюжі. Чобітки не промокають і добре захищають ніжки від дощу та холодної землі. Оленка теж дуже любить, коли йдуть дощі, бо тоді з'являються величезні калюжі, в яких можна весело стрибати в гумових чобітках. Але самій сумно гуляти, тому Оленка запрошує з собою свого братика Михайлика. Я умію узуватись. Схочу, взуюся умить. І малесенького брата цього ж хочу научить. Чобітки є в нього, цей на ліву, цей на праву. От як чудово! Оленка має чудові яскраві чобітки, а в Михайлика чобітки без малюнку. Давайте йому прикрасимо їх. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи. Взули ноженята нові чоботята. Поспішайте, дріботіть, по калюжах не бродіть, у болітця не біжіть, чоботята бережіть. Для роботи нам знадобиться шаблон чобітка будь-якого кольору. Прикрашати чобіток будемо геометричними фігурами, кругами різного розміру та кольору та квадратиками. Ще нам знадобиться клей. Один чобіток я вже маю, тепер зробимо йому пару.
Ви можете зробити будь-який візерунок. Тож фантазуйте. Малята, спробуйте і ви прикрасити чобітки для Михайлика. А я з нетерпінням буду чекати на ваші роботи.